Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчата, сьогодні настав той день, день розіграшу. Хочу подякувати вам, щиро подякувати за те, що ви приймали участь, підтримали мене. Нагадаю, дівчата, що у нас два переможці. Зараз схрестили пальчики і будемо з вами обирати переможця. Сьогодні я, в мене настрій вже весняний, тобто вже скоро весна. Я вирішила вдягнути ось свою силяночку. Нагадаю, що ця силянка в мене сплетена за схемою крамчика. Вона є у вільному доступі, тому, якщо хтось бажає, можете зробити. Але можете і замовити. Вона є у наявності, ви її бачите. Тобто, ось вона, гарнюня. Так, зараз переведу камеру і будемо разом з вами обирати двох наших з вами переможців. Чекаємо, схрестили пальчики і чекаємо.
Так, дівчатка, вже прописала ось в гуглі, мені видало. Хочу перейти на сторіночку, як минулого разу. Це ось, здається, ось тут. Так, тепер я посилання на відео скопіювала вже, тому сюди я його ось вставляю. Далі переможці два. Так, тут я нічого не натискаю, тому що у нас дівчата деякі писали два-три коментарі. Я вам дуже вдячна за шалену підтримку, але давайте залишимо один коментар одній людині. Все, готуємось. Я натискаю кнопочку і та-да-да-дам! Хто там у нас? Так, тут у нас, вибачте, якщо неправильно буду називати, Made in Ukraine. І другий коментар – це калейдоскоп пряжі. Дівчата, давайте я ближче покажу. Можливо, неправильно назвала, щоб було видно. Ось. Так. Ага, дівчата, а, <laughs> як кумедно вийшло. Перший коментар стосовно кризи, і, і другий коментар стосовно кризи. Слухайте, дівчата, це, мабуть, знак, а, мабуть, знак того, що <laughs> мені все ж таки треба замахнутись на кризу, але я не знаю, не впевнена в своїх силах. Але, мабуть, мабуть, треба тепер вже й задуматись. Ого, так. Буває ж таке, дівчата, дивіться, це, це просто щось <laughs> дуже смішно якось мені. Але не знаю. Так, вітаю, дівчат. Вітаю, вітаю вас. Чекаю від вас в особисті повідомлення адресу, куди мені відправляти Подарунки. Нагадаю, що в межах країни сплачую доставку я, за межі країни, тобто за кордон, сплачуєте ви. У мене на Ютубі є посилання на Facebook, Instagram, тому чекаю, куди буде вам зручно. Пишіть мені в особисті всю інформацію про відправку. Я чекаю і так, в нас сьогодні середа. Я так собі думаю, що, мабуть, на вихідних, можливо, скоріше це все як складеться, тому що дитина з дитиною трішки складно мені робити відправки, але буду намагатись раніше. Але на найближчим часом, обіцяю, відправлю. Тому чекаю від вас повідомлення. Ще, ще прохання, коли отримаєте від мене подарунки, у себе на сторінці, будь ласка, зробити відмітку. За це буду шалено вам вдячна. Все, ще раз вітаю наших переможниць. Чекаю від вас повідомлення і скоро на каналі буде нове відео, майстер-клас. Все, бувайте, дівчатка! Щиро вам вдячна всім за підтримку.